Привіт, друзі! Привіт всім, хто завітав на мій канал, на канал Репетитор з математики. На цьому каналі ми розглядаємо як відео з теорією, так і з готовими розв'язками прикладів з різних підручників. Сьогодні давайте відкриємо підручник Олександра Істер «Математика» для десятого класу і з другого розділу геометрії «Перпендикулярність прямих і площин у просторі» з сьомого параграфу «Перпендикуляр і похила. Теорема про три перпендикуляри» подивимось розв'язок двох прикладів, одного сім три, а іншого також по цій темі, але не з цього підручника. Це відео зроблене по проханням моїх підписників. І так, вперед. Спочатку розглянемо приклад сім три. З точки А до площини альфа проведено перпендикуляр А С і похилу А Б. Знайдіть, і задано чотири таких завдання. Давайте будемо окремо розв'язувати кожний, кожне з чотирьох завдань як окремий приклад. І перш ніж розв'язувати кожний приклад, давайте взагалі подивимося, що ми маємо по умові, від чого ми будемо відштовхуватись. Так от, якщо по умові задачі сказано, що А С – це перпендикуляр, а Б – це похила, то відповідно Б С – це проекція ось цієї похилої на площину альфа. А кут між перпендикуляром і проекцією є прямим кутом, тобто кут С дорівнює дев'яносто градусів. А отже, в цьому трикутнику А Б С ми можемо сказати, що кут С прямий, значить цей трикутник прямокутний. Оцей висновок я вже не буду повторювати, він буде використовуватись у всіх задачах. І з цього висновку ми вже далі будемо знаходити ті чи інші величини, знаючи якісь величини, які нам задані. Так от, перший приклад розглядаємо. Нам дано А Б п'ятнадцять сантиметрів, далі Б С по умові задачі, а це проекція дев'ять сантиметрів, а знайти треба А С, тобто довжину перпендикуляра. Отже, довжина перпендикуляра невідома, а по суті, якщо ми розглядаємо цей трикутник, то тут невідома довжина катета. Тобто ми знаємо гіпотенузу один катет, не знаємо інший катет. А якщо у нас якісь дві сторони в прямокутному трикутнику відомі, а третю треба знайти, то завжди ви використовуєте теорему Піфагора. Завжди, тому що вона буде справедливою для всіх прямокутних трикутників. Запишемо для цього трикутника теорему Піфагора. Дивіться, запишемо спочатку загальний її вигляд. Квадрат гіпотенузи. Гіпотенуза – це та сторона, яка лежить проти прямого кута, або сама найдовша з усіх сторін прямокутного трикутника. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, тобто А С квадрат плюс Б С квадрат.
Можна зразу з цієї формули витягнути чи виразити ось ту величину, яка нам задана, А С. Тоді А С буде дорівнювати корінь квадратний під коренем А Б квадрат мінус Б С квадрат. А можна тоді підставляти зразу задані числа і виражати вже невідому величину. Давайте підставимо. Дивіться, А Б у нас п'ятнадцять. Підставляємо. А Б в квадраті – це п'ятнадцять в квадраті дорівнює, А С невідомо, так і залишаємо в формулі А С квадрат плюс Б квадрат – це дев'ять в квадраті. Тоді це рівняння перетвориться в таке, що А С квадрат дорівнює, і ми числа перенесемо всі в одну сторону, це буде п'ятнадцять в квадраті двісті двадцять п'ять мінус дев'ять в квадраті вісімдесят один. Якщо відняти ось тут числа, то тут буде сорок чотири, а тоді, щоб виразити А С, то це буде корінь квадратний ста сорока чотирьох, тобто А С дорівнює дванадцять. Отже, ми знайшли, подивіться, знаючи ось цю похилу і проекцію в цьому прямокутному трикутничку, ми знайшли величину перпендикуляра А С. Він дорівнює дванадцять сантиметрів. Та ж сама задача, те ж саме доведення, що трикутник А Б С прямокутний, але тепер нам дано, дивимось, що А С дорівнює Б С дорівнює два сантиметри. Позначимо на малюнку, тобто в прямокутному трикутнику два катета у нас дорівнюють по два сантиметри. Знайти А Б. А Б, по суті, являється похилою або гіпотенузою в даному прямокутному трикутничку. Тобто знайти треба довжину похилої або гіпотенузи. Знаючи дві сторони, знайти третю в прямокутному трикутнику можна через теорему Піфагора. Запишемо загальний вигляд. А Б квадрат дорівнює А С квадрат плюс Б С квадрат. Підставляємо, що нам відомо. А нам відомі ось ці два катети, вони по два, значить в квадраті, відповідно, воно буде два в квадраті плюс два в квадраті. Тоді А Б квадрат дорівнює чотири плюс чотири, значить А Б дорівнює корінь квадратний із восьми. Можна залишити так, але краще розкласти вісім як чотири помножити на два. Тоді ось це чотири, це якби два в квадраті, і ми можемо два витягнути з-під кореня, тоді це буде два. А під коренем двічка залишається, вона з-під кореня не витягується націло, тобто два кореня із двох. А Б дорівнює два коренів із двох сантиметрів. Далі та ж сама умова, той же самий малюнок, те ж саме доведення, що трикутник прямокутний. Дивимося, що нам дано. Дано, дивіться, А С вісім сантиметрів і кут відомий Б С А, ось цей кут сорок п'ять градусів. Знайти Б С.
Якщо у вас в задачі вже ви довели, що трикутник прямокутний, є якась сторона, є якийсь кут, то взагалі-то можна користуватись тригонометричними функціями, дивлячись, що вам знайти. В даній задачі треба знайти катет, знаючи катет. То тоді можна було використовувати функцію тангенса. Но ця задача простіша тим, що тут навіть не треба брати тангенс. Чому? Тому що ви зразу дивитесь на кут. Якщо нам заданий кут в трикутнику Б А С сорок п'ять градусів, то ви можете знайти і ось цей кут третій, цей дев'яносто, ці два в сумі дев'яносто, а дев'яносто мінус сорок п'ять дає сорок п'ять, тоді кут А Б С також сорок п'ять градусів. Тоді ми маємо два рівних кути, а значить, що трикутник А Б С не тільки прямокутний, він ще й рівнобедрений. Тоді два катета, ось ці при рівних кутах, у них рівні. Отже, Б С дорівнює А С як дві сторони рівнобедреного трикутника. А значить, це також дорівнює вісім сантиметрів. Тобто в цій задачі нам навіть не треба було використовувати тригонометричну функцію. Тобто Б С дорівнює вісім сантиметрів. Ми знайшли з вами другий катет, знаючи катет і кут. Далі та ж сама умова, те саме доведення, що трикутник прямокутний, і четверте завдання. Дано нам сторона А С, це катет, і кут А Б С, ось цей тридцять градусів. Знайти А Б, гіпотенузу. Знову ж таки, дивіться, якщо у вас є якийсь кут і є якісь дві величини, ви дивитесь, яка тригонометрична функція пов'язує ці дві величини. А у нас проти кута, дивіться, протилежний катет і гіпотенуза, то тут би був синус. Ну тут можна ще, крім тригонометричної функції, використовувати деяку властивість, яку ви вивчали раніше по геометрії, а саме, що якщо в деякому прямокутному трикутнику кут якийсь дорівнює тридцять градусів, тільки для тридцяти градусів ця властивість використовується, то катет, що лежить проти цього кута, в даному трикутнику це катет А С, буде дорівнювати половині гіпотенузи. Тобто гіпотенуза ось ця буде вдвічі більша, ніж ось цей катет, який лежить проти кута тридцять. Тобто можемо записати, що А С як катет дорівнює половинки гіпотенузи А Б. Тоді А Б – це вдвічі більша величина, ніж цей катет, а катет у нас шість, значить два на шість – це буде дванадцять. Це один із варіантів. Ну, якщо ви забули цю властивість, не страшно, то сміливо користуйтесь тригонометричними функціями. Вони завжди спрацьовують, навіть якщо ви забули таку властивість. Отже, ви дивитесь, що у нас заданий кут, протилежний до нього катет і гіпотенуза, а це функція синуса. Тоді синус кута А Б С дорівнює відношенню протилежного катета А С до гіпотенузи А Б, Тоді А Б з цієї формули дорівнює А С поділити на синус тридцяти градусів. Тоді якби А С це шість, підставляємо, поділити, синус тридцяти це одна друга. А якщо ми ділимо на одну другу, то це якби операція множення і перевертаємо дріб шість помножити на два, отже дванадцять. Отже, в цій задачі, знаючи кут протилежний йому катет, ми знайшли гіпотенузу, причому я вам показала два способи знаходження цієї гіпотенузи, використовуючи властивість кута тридцять градусів в прямокутному трикутнику та використовуючи тригонометричну функцію синуса. А ви обирайте, який спосіб вам легший і який, що найголовніше, вам краще запам'ятовується. І так, гіпотенуза А Б в цьому трикутнику дорівнює дванадцять сантиметрів по двом способам. Отже, відповідь А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. І ще розглянемо одну задачу. З точки до площини проведено дві похилі. Довжина однієї на двадцять шість сантиметрів довша за іншу. Проекції похилих дорівнюють дванадцять сантиметрів та сорок сантиметрів. Знайти довжину похилих. Отже, запишемо, що нам дано в цій задачі. А дано нам, що з певної точки, позначимо її А, до площини альфа проведено дві похилі. Отже, похилими на цьому малюнку є А С і А Б. Довжини похилих нам невідомі, але відомо, що довжина однієї на двадцять шість сантиметрів довша за іншу. Якщо вам, от, наприклад, в задачах відомо, що якась довжина іншої сторони довша чи менша, на скільки сантиметрів чи у скількись разів, то тоді одну із величин ви позначаєте х або А, або Б літерою, а другу вже в залежності від умови дописуєте. Якщо більша на двадцять шість сантиметрів, значить друга буде х плюс двадцять шість. Якщо більша у два рази, то ви х множите на два. Ми позначимо для прикладу похилу А С літерою х, а другу похилу, яка довша на двадцять шість сантиметрів, х плюс двадцять шість. От якраз оцей х плюс двадцять шість і говорить про те, що А Б довша за А С на двадцять шість сантиметрів. Також на цьому малюнку у нас показані Д С і Б Д, це проекції цих похилих на площину альфа. І нам сказано, що проекції дорівнюють дванадцять та сорок. Отут уважно, не спішіть, не можна позначити на обум, отут, наприклад, дванадцять, а тут сорок. Чому? Тому що є певна властивість похилих і їх проекцій, яка говорить про те, що більшій похилій відповідає більша проекція.
А це значить, що ви повинні подивитись, яка у нас із похилих довша або більша, відповідно та, яка довша на двадцять шість сантиметрів. Отже, більшою похилою є А Б, відповідно, їй відповідає і більша проекція Б Д. А значить, із двох величин дванадцять і сорок більшою є саме Б Д, тому позначаємо Б Д сорок, а відповідно Д С дванадцять, тобто менша проекція відповідає меншій похилій. Отже, ми записали все, що нам дано, а знайти треба довжини похилих. Тобто це треба знайти А С, яке позначене х, а потім А Б, яке ми позначали як х плюс двадцять шість. Як будемо розв'язувати цю задачу? Глянемо спочатку, що відповідно, якщо у нас дві похилі, то у нас є також перпендикуляр, проведений з точки А до цієї площини. Перпендикуляром є відрізок А Д, а кут між перпендикуляром і проекцією однією і другою є прямим кутом. А оскільки у нас з вами один перпендикуляр і дві проекції, то відповідно і два кута у нас прямі, а саме кут Б Д А прямий і С Д А прямий. Значить, ми бачимо тут на малюнку два прямокутних трикутника. Подивіться, А Б Д, він прямокутний, і трикутник, відповідно, А С Д, він також прямокутний. Щоб далі розв'язувати задачу, треба подивитись, що спільного у цих двох трикутників. Якщо глянути, то у них спільна сторона А Д. Вона належить і одному трикутнику правому, і другому трикутнику лівому. Якщо А Д спільна, то давайте так зробимо. Ми довели, що трикутники прямокутні, тоді ми можемо записати теорему Піфагора для одного трикутника, виразити А Д, записати теорему Піфагора для другого трикутника, виразити А Д і прирівняти цю довжину, оскільки вона однакова. Ну, щоб складно через теорему Піфагора не виражати А Д як корінь квадратний, давайте виписувати А Д квадрати в першому і в другому трикутнику. Отже, почнемо. Запишемо для трикутника А Б Д теорему Піфагора. В загальному вигляді це буде квадрат гіпотенузи А Б квадрат дорівнює сумі квадратів катетів. Це А Д квадрат плюс Б Д квадрат. Виразимо тепер А Д квадрат, тому що саме А Д квадрат у нас однакове буде в двох трикутниках. То це буде А Б квадрат мінус Б Д квадрат. Підставимо ті позначення, які ми позначили на малюнку для сторін. І тоді, дивіться, А Д квадрат дорівнює. Замість А Б ми підставляємо х плюс двадцять шість, і вся ця величина йде в квадраті, мінус, і Б Д у нас сорок, значить мінус сорок в квадраті.
Тепер запишемо точно так же для трикутника А С Д теорему Піфагора. Вона в загальному вигляді запишеться таким чином. Це А С в квадраті дорівнює А Д в квадраті плюс Д С в квадраті. Знову ж таки виражаємо А Д квадрат, щоб потім прирівняти. Тоді з ось цієї формули А Д квадрат дорівнює А С квадрат і мінус Д С квадрат. Підставляємо позначення і числові значення цих величин. А Д квадрат дорівнює, дивіться, А С це в нас х, тобто х квадрат мінус Д С дванадцять, значить мінус дванадцять в квадраті. Тепер глянемо, дивіться, А Д квадрат і А Д квадрат – це абсолютно рівні значення, значить ми можемо прирівняти, подивіться, значення А Д квадрат одне до іншого, і у вас вийде рівняння відносно змінної х. Щоб його розв'язати, давайте спочатку застосуємо ось тут формулу скороченого множення а плюс b в квадраті. Це буде, нам треба піднести перше число до квадрату, це х квадрат, плюс подвоєний добуток два на двадцять шість і на х, це буде п'ятдесят два х, і плюс двадцять шість в квадраті, це шістсот сімдесят шість, мінус сорок в квадраті, це тисяча шістсот, дорівнює. А в правій частинці ми лише підносимо до квадрата дванадцять, це буде сто сорок чотири. Щоб вирішити таке рівняння, треба подивитися, що дещо тут спроститься. А що саме? Зліва і справа у нас є однаковий елемент, а саме х квадрат. Тоді ми можемо скоротити, тоді залишається лише х і якісь числа. Давайте х залишимо в лівій частині, все, що з х, а все, що числа, перенесемо вправо. Тоді справа буде вже тисяча шістсот з плюсом, мінус шістсот сімдесят шість і мінус сто сорок чотири. Тепер, якщо підрахувати оці числа, то тут буде сімсот вісімдесят. А щоб виразити х, треба розділити сімсот вісімдесят на п'ятдесят два. Це буде п'ятнадцять. Згадайте, що ми позначали х. А х ми позначали довжину похилої А С. Ми казали, це х. Значить, знайшовши х, ми вже можемо сказати, що ми знайшли А С. Тобто А С дорівнює п'ятнадцять. Треба знайти ще другу похилу, а похилу другу А Б ми позначали х плюс двадцять шість. Тому А Б дорівнює х плюс двадцять шість, а замість х ми вже підставляємо те значення, яке знайшли, тобто п'ятнадцять плюс двадцять шість дорівнює сорок один. Отже, відповідь довжини похилих складають А С п'ятнадцять сантиметрів і А Б, та що на двадцять шість сантиметрів довша, сорок один сантиметр.
Ось такі на сьогодні задачі. Дякую вам за увагу. Я дуже надіюсь, що ви розібрались з даними прикладами. Якщо розібралися і відео вам сподобалось, чекаю від вас лайк. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть коментарі, зауваження, питання. Я залюбки читаю всі ваші повідомлення і відповідаю на них. А також буду дуже вдячна, якщо поширите моє відео. Я дуже чекаю нових гостей на свій канал. Тому до нових уроків. Все буде Україна!